Знай наших! Ми й далі згадуємо перемоги 2016 року і зараз мова про українських спортсменів. Лише уявіть, понад 3000 медалей цьогоріч вибороли атлети з українським прапором на грудях. Найбільшу кількість перемог здобули параолімпійців, а українця Василя Ломаченка взагалі визнали найліпшим боксером планети. Їх знають, ними захоплюються у всьому світі. Передові держави світу запрошують їх до своїх збірних, та вони наші. Історії нелегких, але найяскравіших перемог від Олени Лунькової.
Перемога не просто модний хештег. Для них це без пафосу мета всього життя. І цьогоріч своєї мети досягли кілька тисяч українських спортсменів. Лише уявіть, 3390 медалей саме стільки разів у 2016-му у супровіді з українським гімном жовто-блакитний стяг здіймався над світовими спортивними аренами. Та, певно, найгучнішою у цьому році стала перемога Василя Ломаченко. Наче подарунок під ялинку тиждень тому українця визнали кращим боксером планети.
Lomachenko's performance was breathtaking, and CompuBox numbers tell a story of sudden maturity.
Василь Ломаченко найпруткіший і найвитриваліший. Цього року він найжорсткіший кулак планети.
Before November 19, Andre Ward was the leader.
Попри велику зайнятість, знаходить час на інтерв'ю у цьому не надто кремезному чоловікові мого зросту, кращого боксера світу, я навіть не відразу впізнала. Попри всі здобутки, Василь Ломаченко веде себе надто скромно. Этот год, 16-й, для вас стал самым успешным в вашей карьере?
Ну, я не сказал бы, что самым успешным, а как бы бои самые интересные за всю мою боксерскую карьеру, наверное, да.
Він щойно повернувся з Америки, там лише за один бій цьогоріч Ломаченко отримав $1 мільйон. Давно би міг туди переїхати.
Не вижу никакого смысла, не вижу никакого резона. Как бы. Это уже называется предательство. Моя родина – это то место, в котором я родился и живу. И все время тянет домой.
Найтехнічніший, найшвидший новий Мохаммед Алі. Саме так українці називають у всьому світі. Чемпіон Олімпійських ігор лише 3 роки тому перейшов до професійного боксу. За цей час вже встиг стати чемпіоном світу у двох вагових категоріях. Маючи за спиною 4 сотні боїв, уявіть, програв лише один. А останній пояс чемпіона забрав нокаутом. Цей бій визнали кращим у 16-му. Лише подивіться, з якою легкістю і навіть посмішкою він це робив.
Этот год у нас прошел на пятерку.
Вибороти боксерську п'ятірку Україні допоміг кум і близький друг Ломаченка Олександр Усик. За 2 тижні до Нового року теж став чемпіоном світу вже серед важковиків.
Этот год был плодотворным, но я не думаю, что он был самым успешным. Если взять те события, которые происходят со мной по жизни, то я думаю, что самые успешные года мои – это когда я женился, когда рождаются мои дети. Вот это я считаю успехом. А здесь как бы мы трудились и обрели какой-то новый трофей. Вот.
Ось так просто Усик говорить про пояс чемпіона, відібраний у боксера, який до цього бою не мав жодної поразки.
Такая симпатичная штука.
Та найбільшу кількість, як каже Усик, симпатичних штучок у цьому році Україні здобули наші параспортсмени. Ось це відео, здається, можна дивитись безкінечно. Увесь подіум Паралімпіади з плавання український. Ці кадри тріумфальної перемоги побачив увесь світ. І цим просто неможливо не пишатися.
Было очень страшно. Очень страшно. Я нервничал там еще больше, чем перед заплывом. Стоял сам с собой, разговаривал, потому что я понимал, что я вот-вот, и все, пойдет как-то вне контроля все. Воздуха побольше глотал.
Цей тріумф не єдиний. Українські паралімпійці, попри всі складнощі з фінансуванням і відсутність сучасних підготовчих баз, зробили неможливе. Вперше за роки незалежності у загальному медальному заліку отримали призове місце. Бронза Паралімпіади в Ріо наша. Вдома їх зустрічали як героїв. І на цьому інваспорт не спинився. На Кубку світу з біатлону вже цілих 7 українських подіумів. За усіма цими гарними картинками і посмішками насправді ховається титанічна праця. Заради хвилинного виступу спортсмени пітніють у залах роками. Чи мерзнуть, як Наталка Прищепа. Впізнали цю тендітну дівчину? На чемпіонаті Європи з легкої атлетики вона просто вигризла золото. Ось половина дистанції, вона в аутсайдерах. Але за кількасот метрів до фінішу знаходить собі сили і вириває перемогу.
Я полізла просто, ну, кажуть, напролом. Я бігла, і на мене, до речі, подавали протест, апеляцію команда Франції за те, що я бігла, і Рене Ламот отак от поштовхувала по плечу, я її зачепила, тому що я не могла вийти. Скажімо, я для себе таким, скажімо, жестом я попросила її кудись якось підсунутися. Щоб приїхати в Амстердам і бути в коробочці п'ятою, шостою, або попробувати видертися і мене знімуть. Мені було однаково, що шоста, що мене би зняли. Ну, ва-банк.
Перемога не завдяки, а всупереч. Після тренувальної зали у Рівному арена змагань для Наталки наче курорт.
На вулиці мінус 5, тут плюс 2. Пліснява всіх кольорів, а запахи просто не передати.
За таких умов хочеш не хочеш, будеш тренуватися, хоча б для зігріву.
Не тормозим, бегом, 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 идем, валим, валим. Отлично.
Я просто бігаю, мені подобається.
На труднощі дівчина не зважає. Справжній спортивний характер. Попри суворі українські умови, на її шиї герб і жодних претензій до батьківщини. Хоча інші країни вже запрошують перейти до їх збірних.
Америка, Франція, Туреччина.
Що тебе тут досі тримає?
Не знаю, щось тримає. Просто я тут родилась. Я виступаю за країну, я захищаю її честь, я виступаю з номером, на якому написано на грудях Україна. Тому і перемога присвячується моїй країні.
Україні справді пощастило зі спортсменами. Наші атлети вважаються одними з найсильніших у світі. Та тут вдома вони отримують копійки. Зарплата Наталки Прищепи – 4 тисячі гривень, таких як вона, ціла збірна. І попри привабливі пропозиції за кордону, Україна для них дорожча. І за це їм велике дякую.